В етері програма 5488.
Наш слух давно призвичаївся до слова «дискримінація». Його часто використовують правозахисники, журналісти та політики. Що означає це слово? І чому воно настільки вживане? Поняття «дискримінація» походить від латинського слова «відокремлення», «розрізнення» і означає обмеження прав і свобод людини та або різне поводження з людьми або соціальними групами на підставі якоїсь ознаки, як то вік, зовнішність, етнічна приналежність, сімейний стан, сексуальна орієнтація тощо. А як дискримінація стосується кожного з нас? Як впливає на наше повсякденне життя? І яким чином кожен з нас ненавмисно може дискримінувати іншого? І які верстви населення піддаються дискримінації в Україні? Ну і головне, як позбавитись будь-якої дискримінації? Про все це ми говоритимемо в циклі програм, присвячених цій темі та законопроекту 5488, який давно вже лежить у Верховній Раді України. Законопроєкту, який має позбавити суспільство дискримінації. Мене звати Марта Мольфар, і сьогодні говоримо про дискримінацію жінок. Вона є основою патріархального світу, в якому публічна сфера, влада і ресурси закріплені за чоловіками, а жінкам відведена приватна сфера. Ба більше, жінки вважаються власністю чоловіків. Цей лад формувався тисячоліттями, починаючи від переходу до землеробства і скотарства, коли з'явилися надлишки ресурсів. І ці надлишки почали захоплювати і контролювати фізично сильніші – чоловіки. Вони передавали ресурси у спадок, а для цього треба було контролювати жінок. Може здаватися, що сьогодні це вже не актуально. Але, наприклад, у Франції ще до 1960-х років жінки мали отримати письмовий дозвіл від чоловіка, щоб відкрити рахунок у банку. А у Швейцарії до 1970-х не мали права голосу. В деяких мусульманських країнах подібні обмеження діють досі. Позбавлені базових прав жінки не мали можливості об'єднуватись, створювати культуру, в якій би звучали жіночі наративи. Тому наша культура і мислення досі є андроцентричними. До речі, продюсер цієї програми теж чоловік – Євген Лесной.
І він попросив надати йому слово.
Саме дивно, що я чоловік, ну дивно, я в лапках ставлю, я чоловік, я вважаю, що всі проблеми дискримінації, ну майже всі проблеми дискримінації у світі, ви будете сміятися, знову ж кажу я в лапках, пов'язані з тим, що світ патріархальний, тобто чоловічий світ. І з цього світу майже виключена жінка.
У 2019 році Україна посіла 52 місце зі 189 за індексом гендерної нерівності від програми розвитку ООН. У середньому жінки в Україні мають вищий рівень освіти, ніж чоловіки. Але жінки, як правило, скупчуються на погано оплачуваних посадах і отримують тільки 70% від середньостатистичної зарплатні чоловіків. Найбільший розрив у заробітній платі виявлено у фінансовій сфері, а найменший розрив – у сільському господарстві, де зарплата, як правило, значно нижча. Послухаємо Марту Чумало, правозахисницю, співзасновницю Львівського правозахисного центру «Жіночі перспективи».
Про яку дискримінацію жінок йдеться? Йдеться про нерівні можливості, коли жінка не має можливості на рівні з чоловіком конкурувати на ринку праці. Через те, що вона жінка, через те, що вона обтяжена якимись додатковими функціями, дуже часто це пов'язано з репродуктивними функціями. В реальному житті ми маємо значно менше можливостей, ніж чоловіки.
Іноді під виглядом захисту прав жінок обмежують у можливостях. Так, в Українському кодексі законів про працю досі є обмеження жінок щодо поїздок у відрядження у випадку, якщо жінка має дитину до 3 років.
Ми вже багато років виступаємо за те, щоб жінка, яка має дитину до 3 років, могла їздити в відрядження, тому що закон забороняє відрядження. Так само є цілий ряд обмежень в інших сферах.
В Україні, як правило, жінкам старшим 40 років знайти роботу дуже важко. Жінки звільняються частіше, ніж чоловіки, і часто зазнають сексуальних домагань на роботі. Тому українки надмірно представлені в неформальному секторі економіки, де вони виконують позадоговірну роботу, яка забезпечує їм основний дохід, але не дає права на пенсії чи інші соціальні виплати.
Розповідає юристка громадської організації «Трудові ініціативи» Катерина Швець.
Перш за все, ми розуміємо, що жінки більше стикаються з проблемами працевлаштування. Чому так? Законодавство начебто урівняло жінок та чоловіків, що є певні дискримінаційні вимоги, не можуть бути застосовані у вакансіях про рекламу, про певну посаду. Але все одно дискримінація, вона продовжує існувати, і жінки стикаються з нею. Також вона може проявлятися не тільки через те, що ти, наприклад, просто жінка, а через те, що ти, наприклад, жінка молода, яка тільки закінчила університет, або, наприклад, якщо ти жінка предпенсійного віку, тобто ти вже похила жінка, також в тебе виникають певні проблеми. Для роботодавця одразу означає те, що ти можеш піти в декрет. Для них це також певний ступор, коли вони тебе можуть приймати на роботу. Також про те, що, наприклад, жінка може мати не одну дитину, вона має на це потім право на додаткову відпустку, і це також роботодавця зупиняє брати жінок на роботу.
В Кодексі законів про працю нібито всі мають рівні права. А що показує реальність? До нашої розмови приєднується Надія Йолкіна, юристка громадської організації «Трудові ініціативи».
Так само, як і Конституція в нас передбачає, що забороняється будь-яка дискримінація, це або ж порушення принципу рівних прав та можливостей, тобто це те, по суті, в чому проявляється ця дискримінація. Це і стать, це і походження, це і вік, і стан здоров'я. Да? Якщо ми говоримо про дискримінацію жінок, то тут можна так сказати, що вона може відбуватися за кількома ознаками. Да? Тобто, перше, ми говоримо, що є жінка, да? Тобто можуть бути ті чи інші порушення вже, скажімо так, з цього принципу. Ну, хіба що там, можливо, якщо ми будемо з вами говорити про вакансії, да, рекламу вакансій, там ми можемо побачити, що чітко там хочуть прибиральницю, хочуть там мати, наприклад, господарку там залу, там, наприклад, в ресторані, да, або щось у цьому роді. Тобто тут ми побачили, ага, тут відразу на лице ми можемо сказати, от ви захотіли конкретно вже, по суті, тут мати жінку, а не чоловіка, да, або щось в цьому роді, і, власне, запитати, чому. І на це все, в принципі, в нас є механізми, прописані нашим законодавством, да, які передбачають, що з цим всім робити.
Окрема історія «Декретні відпустки» продовжує Надія Йолкіна.
Жінка, вона має відпустку по догляду за дитиною до 3 років. І ось, відповідно, що зараз вона завагітніла другою дитиною, звертається до роботодавця, говорить, що мені ось уже я можу брати відпустку у зв'язку з пологами, да, народженням, тобто ці 126 днів, що ми беремо від початку. І роботодавець тут починається щось, якась така цікава історія. Спочатку їй сказали, що її там перевели на інший ФОП. Потім почали говорити, що ми не знаємо, як тобі допомогти. Жінка звернулася до нас. Рішення просте. Жінка бере свій листок тимчасової непрацездатності, відповідно так, пише заяву на відпустку, роботодавець надає. Питання так можна поставити. Тут є дискримінація, тому що це жінка і тому що вона вже за однією дитиною доглядає і зараз буде народжувати другу дитину, чи ні. Тобто тут, скоріше за все, можна говорити про таку, скажімо так, приховану дискримінацію.
У СРСР ставлення до жінок було роздвоєним. З одного боку, радянська влада пропагувала ідею гендерної рівності, забезпечуючи жінкам певні права і можливості, які раніше були обмежені.
З іншого боку, жінки також зазнавали обмежень, стереотипів та дискримінації. Існувала заборона на певні професії, нібито з метою охорони жіночого здоров'я. Лише у 2017 році Міністерство охорони здоров'я України скасовує постанову про список з 450 професій, що були неможливі для жінок. Водночас у Радянському Союзі існували стереотипи про традиційну роль жінки у сім'ї. На ній були домашні обов'язки та догляд за дітьми. Окремою темою в СРСР було домашнє насильство, яке держава намагалась не помічати. Так відбувалося довгий час, навіть за часів незалежності, говорить Марта Чумало.
Рік, як Україна ратифікувала Стамбульську конвенцію, саме каже про те, що домашнє насильство є формою дискримінації, і якщо ми розглядаємо домашнє насильство як форму дискримінації, ми починаємо розуміти, наскільки поширеним явищем є ця форма дискримінації, адже і саме домашнє насильство живиться цими патріархатними нормами і домінуванням чоловіків.
Стамбульська конвенція – це Конвенція Ради Європи про запобігання насильству проти жінок і домашньому насильству. Україна, одна з країн-авторок конвенції, підписала конвенцію 7 листопада 2011 року, а ратифікувала 20 червня 2022 року, майже через 11 років, вже після початку повномасштабного вторгнення Росії. Під час війни проблема насильства по відношенню до жінок стала актуальною як ніколи. І над цим державні установи мають думати вже зараз, продовжує правозахисниця Марта Чумало.
Зараз в нашій організації є 7 притулків. І в цих притулках ми вже маємо жінок, чоловіки яких були контужені, повернулися додому, вони мають галюцинації, вони нападають на цих жінок з ножами, з різними предметами. І коли приїжджає поліція, вони кажуть: слухайте, ну ви ж дружина, зрозумійте, це ж герой, будьте з ним якось чутливішою, ви маєте розуміти, віддав своє здоров'я за нашу безпеку.
Нагадаю, що в 2018 році були прийняті зміни в законах, завдяки яким жінки отримали право обіймати будь-яку посаду в Збройних силах. І хоча в Україні вже є жінки-генералки, не всі сприймають цю інформацію спокійно через гендерну соціалізацію.
Говорить психолог та психотерапевт Юрій Великдус.
Є сексизм, в принципі, у нас у суспільстві, є гендерна нерівність, вона, в принципі, є, тому що є жіноча гендерна соціалізація, і коли людина влаштовується жіночої статі на роботу, то її починають питати, ну, я не знаю, зараз це менше, але дуже ще 5 років тому це було просто кожного дня. А чи плануєте ви йти у декретну відпустку? А чи є у вас діти? Бо якщо є маленькі діти, ми не візьмемо вас на роботу. Чомусь чоловікам подібного роду запитань не задавали, що жінки вже відчувають себе, ну, від народження їм кажуть, що, типу, ну, було таке раніше в радянському суспільстві, що жінка – це другий сорт. А підносилося це під соусом, там, ти матір, ти берегиня, ти догосподарочка. Якщо жінка хоче йти в армію чи бути бійцем ЗСУ, то що, вона тепер ненормальна якась? Тобто тут є проблема.
До 24 лютого 2022 року жінок серед населення України була більшість. Після того, як величезна кількість українок виїхала через війну, багато журналістів замислюються, чи всі вони повернуться, продовжує Марта Чумало.
Час, коли величезна кількість жінок виїхала за кордон, нам зараз потрібно, щоб Україна стала країною привабливою до жінок, привабливою для того, щоб вони повернулися. Україна має стати країною, де будуються дитячі садочки, де долається домашнє насильство, де створюються адекватні умови на ринку праці. Тобто це зараз ключова точка входу в майбутнє України.
Україна – консервативна держава, де лідерську першість тримають чоловіки. Тому що вони чоловіки. Досягнення жінок у світі досить хиткі через те, що приймають рішення, які шкодять жінкам, часто не жінки. Світ потребує нових жіночих рольових моделей, більше жінок на керуючих посадах і більше підтримки з боку чоловіків. З вами була Марта Мольфар. Програму 5488 підготував Євген Лесной. Дякуємо, що провели цей час з нами.
5488. Законопроєкт про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо боротьби з проявами дискримінації. Програму створено за підтримки Українського культурного фонду.